Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 2280-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 14 мільйонів 51 тисяча 117 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми переходимо до розіграшу. Хай щастить! 29, 39, 38, 28, 13, 25. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3045 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 899 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 27, 39, 26, 44, 22. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7977 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
46, 67, 8, 7, 17, 29, 41, 63, 59, 30, 66, 75, 74, 45, 76, 51, 78, 21, 24, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6830 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 2, 9, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 9, 3. Бережіть себе, все буде Україна!